Віталій Віталій Шахів грає проти узбекистанця. Рейтинг 1871. Індійська партія. Система Земіша. Чи я 5 зразу не зіграв? З дубу рухнуть, що? Чого не поняв, ну окей. F5 хочу. Все рівно F5. Щось просто взяв, з'їв. А, ти може слон Е6 хочеш. Я можу турою забрати, турою так підвести. Я думав, просто кінь F4, типу, щоб ти так зіграв, так ти так не зіграв, тому так, так, ти хочеш, то просто сюди. Дивно трошки, ну окей. Мені треба насправді ферзя вести, тому зіграємо так. Спровокуємо його на такий хід. А, ти мене сам спровокував. Ну, молодець. Молодець. І же 6. Трінь, трінь, трінь. Ти якось так ось. Ми кінь є 6. Ти сюди. Прикольно. Але не знаю, чи це все працює. В будь-якому випадку, як кажуть, це прикольно. Так. Може просто вперед. Забрати ферзя кудись в інші, як то кажуть, ці зірки.
D5, але якось центр мене хотілося б таким монументальним тримати. D5, так, так. Знову сюди піде. Я сюди здаю, так. Ти б'єш, я так. Ну, давай. Побачимо, що з цього вийде. З цього взагалі щось вийде, щось путнє. Не знаю. Але туру я вже якби віддав в думках. Так. Можна так. Так, і тепер. І що? І потім є 6. І потім уже залітати слоном. А, це вже буде красивіше, я думаю. Наскільки це працює, я не знаю. Ну, побачимо. Чи взагалі це не працює? А чого я так пішов? Він же може просто відійти сюди. Не. Ні, все-таки туди відійшов. Все-таки ти туди пішов. Може. Ні, треба шахом. Все-таки ти пішов туди. Да, тепер ми по-іншому тоді. Я думав так, але так, ти просто на G8. А, ні, на G8. Я тут б'ю. А, стоп. Так. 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 Ти йдеш сюди. І що, це нам нічого не дасть? Так будемо тобі шахувати поки що. Чи ти сюди підеш? Цю ти, ну, ти подивити. Ну, ок. Так то мат тобі. А, ні, не мат, стоп. Треба спочатку ляпнути. Ляп. І потім поставити. Фух. Відволікаємо коня від захисту Е7 і наносимо кінжальний постріл. Ударчик. Що там, як би же захищати поляну свою?
Майже надурив мене. І вже забрати коня, ну, не забрав. 60 на 50. Ох, ми з ним накатали тут партієчку. Так, окей. Все-таки не туди, да. Треба було просто відійти і все. Спокійненько собі відійшов. Але позиція закрутилась, і суперник помилився. Ну, по-перше, тут він міг. Ну, А4 я навіть сам не знав, що такий хід є в цій партії. Ферзя 4 був кращий хід. Не потрапляючи під темпи всякі різні. І ферзь, якщо відійде, то тут якісь шахи будуть неприємні. Так, а тут під темп. І тут. Ні. Це твій кінь d5, це було правильніше. І тут ми гра. А, що? Тут же ж ферзь вилка. Тю ти. Я просто дивлюсь на короля і все. Матую короля, тут мат ферзю виявляється. Ну окей, значить, брати там не можна було. А, і тут типовий мат, що ми шахуємо і потім уже туру віддаємо, я поняв. Йому треба віддавати ферзя. Ну, наприклад, якщо він бачить цю вилочку і грає щось типу так, то ми просто вже кінь Е7 і там з тактичного штурму ця штука. І тут такий мат. Прикольно. А я зразу туру ляп, да і все. Не туди суперник відійшов. Король G8. А, він закривається тут конем просто. Кінь G7 і все. Я тут що не з'їдаю, якщо так, то так, і все. Такий був захист у нього. Ну і король пішов, якби, не туди. Тут пішак все тримає в тебе. Я випускаю, як завжди. Кінь G7 і слон E6. Отак. Така правильна Ні, слон E6. Отака розстановочка. І потім тура підключається. Можна 10 разів помилитись. І тут він міг просто якось перекриватись десь тут. Ні, просто король G8. Назад треба було йти. А він в іншу сторону пішов. Ну, спочатку коня просто віддав, а він тут. А тут мат.